У мене було бажання давно відкрити щось своє. Ну що, дівчата, на пашу? То саме менше козенятка, їм три місяці, а цим по місяці вісім. Козочки на другий рік будуть доїтися. Це козел чисто зарненська порода, йому три роки. Куплений з Миколаєва, привезений. Звати цього хлопця з Миколаєва Любчик. Будемо мати по йому в цьому році потомство. В січні планується окот, кози йдуть в запуск. Будемо проводити вакцинації.
А зимою їм тут не холодно?
Коза не боїться морозу. Коза боїться сквозняків і сирості. Бать, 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 бать. Очиняють двері, вони заходять, на дві сторони стають і доїмо. Двері закрили, очиняємо трапа, і вони виходять. Все елементарно просто. Зараз доїться сімдесят кіз, весною буде доїться дев'яносто, часу йде година під час доїння. А весною буде більше, там півтори-дві години буде доїння, бо буде більше молока, буде більш кіз доїться. В середньому на круг десь три літри при окоті під час лактації, а потім воно молоко падає. Молоко взагалі без специфічного запаху. Жирність його десь була літом десь чотири п'ять. Базі, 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 базі. Вони мене розуміють, куди йти, що робити. Бай, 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 бай. Да, я знаю кожну козу, скільки їй років, від якої вона кози. Два рази в рік відправляю кров і молоко на аналіз в Харків, в лабораторію. Ми маємо йти аж, аж до того поля, сюди.
Я фермер Савчук Ігор Володимирович. Займаємося козочками. Пасуться в електроогорожі, представляємо кожен день. Зараз люблять золотарники і кропиву. Переважна їхня їжа зараз, бо осінь. І сухі листки шукають з дерев. Окультуруємо природоохоронну зону. <laughs> Перші кози купив вісім років назад, п'ятдесят голів. Завіз е, породистий кіз з, з технікума. І почали працювати. Почали доїти, почали будівництво козятника і, і пробувати робити сири. Зразу не вийшло. Дуже багато літрів спорченого молока. Поки це все навчились робити. В наявності сто тридцять голів, з їх дійно поголів'я сімдесят, остальне все молодняк. Породи занівська, нубійська, ламанча, чеських є декілька кіз ще. Щороку міняємо козлів на іншу породу і проводимо гібридизацію, щоб покращувати молоко, кількість молока і якість молока. Кіз називає своїх мої дівчатка. З дитинства мріяв про кози. Освіта є зоотехніка, працював двадцять років головним зоотехніком в господарствах, ветеринаром. Бай-бай-бай-бай! Дівчата до мене! Бай-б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 ай. Оця коза занинської породи, вона в пік лактації давала сім літрів молока. В неї вже буде четверта лактація. Це ламанча. Подійди сюди. <laughs> Молода кізочка. Будемо надіятися, що буде в неї добре молоко і багато. Бай-бай-бай-бай-бай. А це сама старіша коза, яка є у моєму стаді. Їй п'ятнадцять років, але ще нормально. Для мене кози це, по-перше, відпочинок від цієї ситуації, яка в нас є. Можна переключитися, перезагрузитися. Ми працюємо двох з дружиною.
Більш помощників немає, наймаємо тільки людей на заготівлю корму, там сіно, сінаж, силос, а так справляємося самі. На зиму заготовляємо півтори тисячі тюків сіна і десь тонн сорок силос сінаж, плюс десять тонн зерна. І докупляємо шрот соняшниковий, макуха соєва. В кози дуже низька конверсія корму. Це кількість корму, яка йде на літр молока, порівняно з коровою, на процентів п'ятдесят. Коза краще засвоює корма. Ну, вона дуже багато їсть різних трав, яких не їсть корова. Коли вони стоять на хліві, дояться, йдуть на пашу, тільки конц корма і випас. Весною, як кози окотилися, ми доїмо десь двісті-двісті п'ятдесят літрів молока. Дуже багато роботи з переробкою молока. Дуже. Набагато більше, як з козами. Молодняк викормлюємо тільки вручну, все сосками, вони кіз не ссуть, тоді кози лучше ставлення до хазяїна. <laughs> Вони думають, що ми, їм, ми їхні козенята. <laughs> Бай, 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 бай. Базі, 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 базі. Все, дівчата, до вечора. Ввечері вас заберу. Пасіться. Йдемо покажемо свою продукцію, які ми робимо сири. Це наші авторські сири. Цьому рік, а цьому півтора року. Сир гауда. Їй теж десь більше як рік. Оце сир рікота, який робиться з сироватки після сичужних сирів. Це бринза. Бринза у нас у міру солона, тільки солимо зверху. Сир авторський, робимо свої закваски, і він зберігається вже десь півтора року йому. Він вже такий, як пармезан, кришиться. Виробництво дуже довге, сир щотижня миється перших півроку, перевертається, доглядається. Я вже побудував би сироварню, доїльного зала, збільшив би поголів'я, взяв би людей на роботу, була б в селі робоче місце якесь. У мене можливості є, є земля, що можна виробляти в день по півтори-дві тонни молока в день. Але ж війна. Чекаємо, поки закінчиться.